Перше вересня дві тисячі двадцять третього року буде неабияк радісним і тривожним для кременчуцьких родин, де є школярі. Адже нарешті після довготривалої перерви діти підуть на очне навчання. До того важливо правильно налаштуватися.
Від того, як ви будете налаштовані, як налаштуєте ви своїх діток напередодні першого вересня, так, мабуть, і піде наш освітній процес в подальшому.
Учитель – це натхнення, це повага. Я веду їх за собою, кожен учитель повинен сказати так. Педагогіку партнерства, оцей трикутник, батьки, учні, вчителі, ніхто не відміняв. Але треба в цьому трикутнику трішки <clears throat> оці кутки зглажувати.
Звичайно, що дітки наші потребують емоційного контакту, неможливо його сприйняти через екран. І тому перший день нашої зустрічі, мабуть, буде днем обнімашок, щоб ми відчули один одного і змогли розпочати освітній процес.
Бажано було б батькам ознайомитися з безпековими умовами, які створені в навчальному закладі.
Подивитися, як облаштовані сховища, щоб познайомити вас з режимом функціонування школи, як будуть навчатися діти, коли в режимі офлайн, коли в режимі онлайн, якщо це змішане навчання. Треба ще раз нагадати дітям, що треба робити так, як буде сказано в закладі освіти, тому що є режим, є і певні схеми евакуації для різних класів, і тому, щоб не створювати безлад, треба, щоб всі дотримувались єдиних вимог.
Обов'язково кожний класний керівник підготував папку, в якої знаходяться списки класів, знаходиться інформація щодо стану дітей. Ми забезпечені водою питною. Наші дітки обов'язково мають при собі наплічник. Те, що знаходиться в наплічнику, ми зафіксували саме в алгоритмі дії, розробили. І наші дітки також поклали вже це все в наплічники і знають, чим і як користуватися.
Також з дітьми варто обговорити, як вони добиратимуться до школи і додому, де, при тому, можна сховатися на випадок повітряної тривоги. І що не менш важливе, батькам варто пам'ятати, що не можна телефонувати вчителям під час сигналу «Повітряна тривога».
Коли лунатимуть ті сирени, можливо, виникатиме бажання у багатьох мам зателефонувати вчительці і запитати, то чи вийшло спуститися в підвал. Але давайте теж дещо в цьому себе зупиняти. Уявіть цю ситуацію, коли лунає сирена, основне завдання вчителя – вчасно, швидко, зібрано евакуювати дітей і розмістити їх в сховищі, там уже виділені місця для кожного класу і таке інше. А якщо ми, шановні, з вами будемо відволікати своїми такими щоденними частими телефонними дзвінками, причому розуміючи, що ніби так і має бути, я мама, я хвилююсь, але ж це відволікає, це відволікає вчителя від виконання основного завдання – збереження життя і здоров'я дітей. Тому давайте все-таки підтримувати освітню політику закладів освіти.
Водночас для тих батьків, хто неабияк хвилюється за життя свого чада, бажано обрати дистанційну форму навчання.
Шановні батьки, не можете справитись з власними емоціями. Ви бачите, що ви ще не готові відпустити дитину від себе, То, можливо, краще б вам тоді обрати дистанційну форму навчання, ви менше будете тривожитися. Багато дітей в стресовому стані, багато дітей психічно травмовані. Так часто це вторинне травмування. Вони травмовані не від самих подій, бо ще нам і повезло з вами, наші діти не перебували в епіцентрі якихось бойових дій. Ми з вами живемо в центральній Україні, де не так страшно нам було з вами ці півтора року, як на тих територіях, які були близько від лінії розмежування або й взагалі зараз знаходяться під окупацією. А вторинна травматизація, часто ми її спричинили в наших дітях, коли ми надміру хвилювались, коли ми надміру емоційно обговорювали, коли висловлювали свої переляки дуже сильно і могли з цим спричинити те, що наша дитина ось така стала тривожна, емоційно нерівноважна, потребує допомоги. Тому повертаюсь ще раз до того, що сказала, будь ласка, прийміть для себе ось рішення, готові ви віддати дитину в заклад освіти чи ще не готові.
Під час навчального процесу діти отримуватимуть всебічну психологічну підтримку.
Першу психологічну підтримку діткам, незалежно від того, якого віку вони в закладах освіти, будуть надавати всі педагогічні, педагогічні працівники, ті, хто поряд з дитиною, класні керівники, викладачі предметів. Якщо якійсь дитині більше допомоги треба, то в закладах освіти ми маємо практичних психологів і соціальних педагогів. А якщо вже комусь потребується допомога ще більшого рівня, бо дитина більш емоційно вражена, більш травмована війною, тоді, будь ласка, ви можете звертатися до фахівців Центру психологічної служби, який я очолюю, або до фахівців інклюзивно-ресурсного центру, якщо дитина, можливо, має ще й особливі освітні потреби.
І пам'ятайте, що вчителям також потрібна моральна підтримка.
Ну що побажати учителям? Їм також треба і психологічна підтримка, і повага, і просто сказати дякую за ваш нелегкий труд, тому що і для учителя це важко. Але як є взаємоповага, кажуть, вчаться у того учителя, якого люблять і поважають діти.
А власне, всім школярам бажаємо якнайшвидшої успішної адаптації та безпечного навчання.
Щиро бажаю всім вам щонайшвидше адаптуватися до освітнього процесу в іншому форматі, чим він був в останні роки. Отримати задоволення від спілкування з вашими ровесниками, з вашими педагогами, отримати море позитивних емоцій. З першим вересня вас, з новим навчальним роком і щонайшвидшої перемоги нашим захисникам.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.